Мої вітання. Сьогодні у нас на огляді піскоструминний пістолет-змішувач. Цей пістолет інжекційного типу, коли окремо подається повітря, окремо пісок, і змішування відбувається у буфері самого пістолета. Він з алюмінія. Це є вхід під пісок. Ось це є вхід під повітря. Всередині є сопло, яке має резинову накладку для того, щоб довго служити. Далі ми беремо наше сопло з карбід boro чи кераміки, чи іншого матеріалу. Головне, щоб діаметр був 20 мм, не більше. Запихаємо ось в цю капсулу і вкручуємо у пістолет. До кінця закручуємо. Ось. І ми можемо працювати. Для замовлення заходьте на сайт за посиланням.